31 гривня. Керівник підприємства тоді отримав 5330 гривень, бухгалтер-касир 1800, відповідальний редактор 1690 і головний інженер 2500 гривень. Тобто наші нинішні зарплати, вони є навіть менші, ніж були зарплати у 2008 році. Що стосується структури комунального підприємства, то вона затверджена рішенням сесії у 2013 році і передбачає такі <clears throat> одиниці, як директор, головний редактор, бухгалтер, редактор програмування і випуску, а також два кореспонденти і інженер із звукозапису. Також, що стосується зауважень щодо роздутої структури місцевого радіо, то ми маємо документи, які говорять про те, що у 2006 році структура була практично аналогічна, і у 2011 році також. Тобто структура вона не збільшена, яка була, така і залишилася.
Все?
Ну, поки що все, може якісь питання.
Дякую. Панове депутати, прошу, у кого є запитання до доповідача?
Важко питатися, бо
Мене є запитання.
Прошу.
У мене є запитання, скільки разів збиралася редакційна рада минулого року?
Вона не збиралася жодного разу. Редакційна рада створена, пункт про створення редакційної ради записаний у статуті нашого підприємства, і вона передбачає, ну, тобто у кількості 4 чоловік. Дві людини це від творчого колективу і дві людини від засновника від Трускавецької міської ради.
Дякую. Прошу, депутат Кульчинський.
важко зараз щось говорити, бо це все ми сприймаємо на слух. Вчора була бюджетна комісія, мала бути хоча б членам бюджетної комісії могли б роздати перед звітом. Це раз. Друге,
Ви нам про це не говорили на минулій сесії.
нема питань. Тоді друге питання в мене. От ви порівнюєте з 2006 роком, 2008 роком. Наскільки я пам'ятаю, в ті роки це не було радіо, це було телерадіокомпанія, яка мала телестудію, яка вела ефіри, в тому числі прямі ефіри телевізійні і так далі. Ви тут розумієте, ви порівнюєте телерадіокомпанію із проводовим радіо, яке раз на день по одній годині виступає. І в тому числі і той самий штат зберігає. Це зовсім різні речі, зовсім різні навантаження.
Так штат зберігався до того часу, він не мінявся практично. Розумієте, від минулого року і позаминулого і так.
Так правильно, але зовсім різні навантаження на людей. Слухайте, ви 191 тисячу плануєте на, ну, 151 тисяча це зарплата і 40 тисяч нарахування.
Так. Так.
Тобто 191 тисяча гривень. Це для чого утримувати 5 чоловік на одну годину в день?
Пояснюю, для чого тримати 5 чоловік.
Для чого інженера? Для чого це не простіше?
Звукоінженер – це обов'язкова посада, вона існує у всіх редакціях радіо, тому що це технічний працівник, який здійснює запис звуку і передає його на Укртелеком. Бухгалтер існує тому, що ми є комунальне підприємство. Крім того, має бути два творчих працівника, тому що у нас відпустки по 36 календарних днів на рік, якщо хтось іде один у відпустку, другий працює. Це просто мінімальний штат, який взагалі може існувати. Це 4 людини. Менше бути просто не може.
Я вам пояснюю, для чого ви кажете, що це роздуті штати. Для того, щоб зробити, наприклад, хоча б 10 хвилин ефіру, наприклад, розповісти про сесію, репортаж зробити, це треба витратити практично цілий день. Тобто ми перебуваємо на сесії, записуємо якісь коментарі, і тоді це виходить в ефір. Це може бути розповідь в межах 10 хвилин, не більше.
Дякую. Прошу, у кого ще є запитання, панове?
А профільна комісія розглядала?